Фу, ніч була жахлива, закінчилась усі добре, не про те. Глядач Юджин запитує. Написав багато, дякую, що не полінилися. Суть питання. В нього недорогий прилад. Багато багатьох людей недорогий прилад. Копає він не дуже давно. І от він помітив таку закономірність, він копав з товаришами, в яких дорогі прилади. І от в них є знахідки, а в нього одна-дві монетки. Але він тестив, то він бачить його недорогий прилад, бачить, йому здається, монетки так само добре, як і більш дорогі прилади. Розумієте? І він запитує, в чому, в чому суть, з чим пов'язано? З тим, що прилад недорогий, чи тому, що в нього досвіду менше. От розумієте, для початку не зовсім зрозуміло, на якій частоті у вас прилад працює, і на якій частоті працюють прилади у інших людей. І які саме монетки, це також важливо, з якого вони металу, якого вони розміру. А так в загальному, ну, по-простому, дорогий прилад того й дорогий, що він більш універсальний, в нього швидкіший процесор, він краще розділяє цілі. Те, що ви взяли просто монетку, поклали її, бачить ваш і бачить той, це, це ні про що. Тому що монетка лежить в землі, вона звучить по-іншому, вона може лежати з цвяхом, з частиною якоїсь бляхи, ще з чимось. І дорожчий прилад краще її розділяє. По-друге, що дорожчі прилади можуть бути мультичастотниками або просто можливість переключання частот. І оператор ходить і на рахунку, з огляду на те, що в нього більше досвіду і технічних можливостей, перепровіряє сигнали. І в підсумку в нього виходить більше знахідок, а у вас менше. Чи варто купувати дорогий прилад, продати почку сусіда? Ну, звісно, що ні. Краще позбирати трішки довше, ну, десь там на чомусь зекономити, не випити чашку кави, покинути куріння, наприклад. І назбирати собі не на супер-пупер, там, божественний Зозо чи космічний Деус, да? Але просто на прилад, умовно, якоїсь відомої фірми, той же Garrett, Minelab, Nokta. Тобто бажано, звісно, щоб він працював на декількох частотах, щоб ви мали можливість там провірити більш досконало якесь місце. Ну, якось так. Звісно, везіння ніхто не відміняв і майстерність, але якщо у вас більш досконалий прилад, то розумієте, да? Це те, те саме, що там взяти одну викрутку і взяти, наприклад, там, умовно, гарний мультитул. Да? Він вам дасть більше можливостей у виконанні того чи іншого завдання, ніж проста викрутка. Ну, я надіюся, я вам відповів.